Всім привіт! Сьогодні я не буду сьогодні показувати мої руки, бо вони не зломані, а знаєте? Там бубка і підгорівший. Підгорівши руки, да. Такі отверстия, коли мені кусає комари, то я вичухала. Ну, коротше, вибачте, але у мене немає ляльок. Ляльки красивої, по всі маленькі, всі говяні. Ну, не знаю, що робити. Що мені назад їхати в Кам'янець? А? Пишіть коментарям, чи мені їхати в Кам'янець, чи ні. Але я сьогодні була в школі. Коли буде вихідний, то на вихідному, якщо що, ви можете написати. І в цьому дні всім па-па! Забула ще сказати, що я сьогодні буду знімати тренди. І ще хочу вам показати, як я танцюю там. Ну, я більше не буду показувати свої руки. Всім па-па, коротше. В другому відео стрінемося.